Документальне свідчення Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року оприлюднив Полтавський краєзнавчий музей. Це лист селянина із Полтавщини Василя Федоровича до брата Івана. У ньому йдеться про смертність на селі. Він був написаний двадцять третього травня тридцять третього року і добре зберігся. У нас же вмерло сорок душ народу. Чоловік писав простою мовою, охайним розбірливим почерком, говорять музейники. За свідченнями дослідників, саме на той період весну-літо припав пік смертності від голоду в Україні. Лист знайшли десять років тому у Зіньківському районі, коли розбирали закинуту хату. Нині він зберігається у фондах краєзнавчого музею. Музейники говорять, оприлюднити рідкісний документ вирішили напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів в Україні, що припадає на четверту суботу листопада.
Єдине, що ми не знаємо авторів цього листа, ми не знаємо їхнього прізвища, ми знаємо лише їхнє ім'я і по батькові. Респондент, який його отримав, він сидів в цей час у допрі. Скоріш за все, за якісь завини в, через хлібозаготівлю, бо більшість справ подібних саме стосувалися цього періоду. Автор цього листа чітко пише, хто загинув, по іменам, називаючи сусідів, називаючи знайомих людей, щоб людина чітко знала, що ж робиться в його рідному селі. А про свою родину він так і пише, що нам дуже погано, бо дуже їсти хочеться. Залишилось кілька буряків, але, на жаль, вони вже гнилі і їх уже мало, тому ми вже починаємо пухнути. Тобто родина теж доходить до грані уже вимирання.